Нашим операторам Б П Л А, і щоб вони ще ефективніше наводили артилерію на ворога. Навіс від Рубчинського! І Гуцуляк робить дубль у цьому поєдинку. Олексій Гуцуляк. Ну, просто розсипалася зараз оборона Ф К Львова. Дуже легко її долає Дніпро один. Ну, подивіться, ну, ну скільки простору зараз було. Як легко Каплієнко з Рубчинським обігра... обігрався. Ну, скільки простору зараз Ігор дав е- Рубчинського. Навішуй не хочу. Хто взагалі відповідав за Гуцуляка? Ну що, що тут Ігор Габріель робив? Подивіться, там два метри. Два метри відстані він дав. Просто руки за спину відвів і зобразив, нібито він є перешкода. Ніби він якась фішечка на полі, яка начебто заважає навішувати. Але ніякої завади тут не було. Ніякої проблеми не було, щоб знайти Гуцуляка, який спокійнесенько собі влетів у штрафний майданчик суперника і скористався цим навісом.